LASA Life. А ще крім парника хочу похвалитися. Ну ви подивіться тільки на цю траву. Ви подивіться, яка це краса. Так і хочеться впасти в неї. У мене котики так між тут, між цими кущиками так тут і заховуються без кінця, як жарко це стало. Дивіться, яка шовковиста. Оце я планую оці квіти, які в мене посходили, пітунію, розсадити отут в оцих прогалятинах. Так у мене такий в задумах красивий такий дизайн клумби получиться, бо в мене воно вийшла така трава. Оце тут окремий, окрема діляночка, якась тут ось пусто. То засажу його квітами і, я думаю, буде красиво. А ось ось яка вже в мене піонія. От як і кажи, що нічого не дає добриво. Таке, як я її піддобрила, підлила всякими добривами, то вона в мене як ніколи в цьому році прямо така розкошна, таке листя прямо, і такі товсті у неї е, е, гілочки, такі прямо стовбурці товсті. Дуже гарно. Я думаю, скоро цвістиме. Ось так, шановні друзі, виглядає мій, мій зараз парник. Роботи тут не початий край. Але все росте, все буяє. Ось дивіться, повилазили огірочки в бур'яні. Потрібно їх всі очищати від нього. Всі як стовпчики стоять, огірочки. Тільки ж, звичайно, бур'янчику не видно. Це мої квіточки, які я посіяла, які зроду в мене у відкритому ґрунті не сходили. А це я нарешті надумалася посіяти під плівку. І дивіться, як воно все гарно е, посходило. І буду тепер його розсаджувати по вазончиках, і тоді вони будуть як пікіровані. Це помідори перцоподібні, це капуста, <clears throat> золотий гектар, середньо пізня. І рання тут, по-моєму, трохи є. І помідори рожевий гігант. Все гарно, так вони вже ось, я дивлюся, гарненько так уже пішли в рост. Постійно я відкриваю останнім часом на день, тому що там така жарища всередині, щоб вони акліматизувалися, щоб привикали вже до відкритого ґрунту, щоб їхні листочки не скручувалися від жари. Це пітунія у мене. Оце дивіться, пітунія теж вперше посіяла її під плівку також. Хризантема, яку я черенкувала, яка одна єдина <laughs> получилася з черенкування. Ну нічого, хоч одна, і то вже хорошо.
А це пітуню я вже розсадила. Це такий маленький вазончик. І вона в мене вже росте окремо, як бачите. І там іще в мене є пітунія, треба вже її розсаджувати. Коротше, роботи хватає. Огірки ось уже листочки пускають уже деякі. Треба становитися і виривати бур'янчик. Тому що він буде заглушати, і тоді знову будуть огірочки строкаті. Ну нічого, з помідорами вже я бачу буду і з огірками, тому що все так начебто росте непогано. Ну, а саме головне з квітами. Те, що я завжди хочу посі- посадити у відкритий ґрунт, а воно не сходить. Чомусь, я не знаю, такі дуже дрібні насіннячка. В цій петунії також. А це зараз, ось дивіться вже, як вона буяє. Прямо красота. Гарного вам дня, шановні друзі.